Ми от з колегою перед тим, як зідзвонитися з вами, говорили про такі світоглядні речі в плані відмови від російського, дерусифікація, дерадянізація і в шкільних програмах, і в літературі, і зараз це триває масово у назвах вулиць. От як у вашій громаді, розкажіть, чи ще залишилися вулиці, які мають імена, можливо, діячів, які ви будете змінювати, чи пам'ятники, які будете прибирати? От поділіться досвідом.
Ну, я не можу сказати, що в мене дуже великий досвід. Нам просто пощастило заздалегідь, бо в маленьких селах, по суті, не було переіменування вулиць. У нас в дев'яностих роках було іменування вулиць, тому що там були деякі такі нюанси, що бюро інвентаризації придумували навіть назви вулиць. І в нас дуже мало було таких якихось конфліктних чи спірних вулиць, які треба було переіменовувати, але ми з цим зробили вже порядок. У нас були, на станом на перше січня було три пам'ятники, які вартувало би просто знести і замінити їм іншими. Але то є такі дуже чутливі питання, то є два поховання Першої світової війни і один, одна стела, яка була встановлена як пам'ятний знак загиблим в роки війни. І так сталося, що природа один декомунізувала сама, спочатку відвалився автомат, <laughs> і потім повністю п'єдестал розвалився.
З рукою. Я надіюсь, автомат з рукою разом відвалився.
Природа настільки очистилась.
Так, ні, він просто, він дійсно сам впав, він клеявся кілька років, десятків років підряд його латали, клеїли, бо не знали, як, що з ним, як з ним дати раду, а потім природа його заваляла сама.
Ну, вони так.
І один декомунізувався практично сам, у нас люди впорядкували ту територію, залишили е, прізвища, залишили і всі ті написи, які там, бо там же ж поховані люди, то є важливо. І будемо вже після війни думати, як зробити так, аби гідно вшанувати, бо ну, пам'ять є, залишається пам'яттю. А решти, а решти великі пам'ятники, які знаходяться в центрі села, там є поховання так само, будемо розглядати вже після завершення війни, бо коли стоїть питання про пошук коштів, звичайно, що в першу чергу у нас кошти, які будь-які вільні кошти, які з'являються, в нас е, намагаємося допомогти Збройним силам України.
Е, так. Ну, власне, так, зараз у нас виявилися потреби неочікувані через російську агресію. І стартував навчальний рік, так, перше вересня відбулося. Як у вас воно відбулося? Чи готова школа? Як будуть діяти школярі у випадку повітряної тривоги?
Ну, я хочу сказати, ми до початку навчального року, враховуючи ситуацію, почали готуватися ще в кінці травня. На початку червня, в кінці травня, в першу чергу, що ми зробили, ми оглянули наші сховища, наші ймовірні майбутні сховища з нашими службами, спеціальними службами, службами Де Ес Ен Ес, пожежними, з, ну, всіх, кого можна було залучити, продслужба. І після того, коли ми побачили, скажімо так, ситуація була не, не з найкращих, але ми по кожному навчальному закладу, по кожному дошкільному закладу, по кожному садочку ми зробили чіткий перелік, що ми маємо зробити, аби відкритися. І чесно кажу, якби не трудові колективи, якби не батьки, які включилися дуже активно, тому що дуже всі хотіли очного навчання, ми до середини серпня вже не тільки зробили, облаштували сховища, в нас комісійно були оглянути, а деякі школи вже й провели навчання були для того, щоб батьки були ну, спокійні, щоб побачити, як проводиться евакуація з маленькими дітьми. Ми провели навчання, щоб бачити, як проходить, чи ми встигаємо, чи, чи все ми зробили правильно.
А як,
Так що всі сім шкіл, які є на території сільської ради, сім садочків у нас відкрилися з першого вересня, працюють очно. Ну, ще хочу сказати, що один з садочків у нас працює ще з першого травня, тому так сталося, що дуже велика кількість батьків працювала і не мала можливості, не мала де подіти дітей. У нас з першого травня спочатку працювала чергова група, потім відкрилася ще одна група, бо батьки військові додалися і треба було збільшувати місця. І в нас практично ціле літо один садочок працював без, безперервно.
якщо говорити про а, переселенців, я впевнена, що у вашій громаді теж вимушених переселенців прийняли, прихистили. Чимало з них, власне, в школах і в садочках, які не були задіяні на період канікул чи з інших причин, вони там мешкали.
Ні.
Не...
Сталося так, знаєте, такий був період, що школи на той час, коли зразу ж після перші дні почалася, була виникла потреба людей десь поселяти, школи працювали тоді в такому економному режимі, в нас не опалювалися, але дуже багато відгукнулося людей. Віддавали свої хати пустуючі, віддавали будинки, які, ну, які, в яких зараз в даний час не проживали.
Угу.
Коли не могли, навіть ключі передавали. І в нас практично дев'яносто відсотків населення, а в нас невелика громада, в нас шість з половиною тисяч населення, і внутрішньо переміщених у нас на сьогодні є п'ятсот вісімдесят п'ять, практично десять відсотків від кількості нашого населення. То є дуже багато для такої громади. Але вони живуть практично в приватному секторі. Частину населення, частину внутрішньо переміщених прийняв нас соціальний центр, частину прийняли наша ка ен пе Заболотцівська сільська лікарня. Дуже активні були в поселеннях наш монастир Підгорецький, так що всі решту знайшли своє місце для проживання.
А
Зараз із тих, із тих дітей, які проживають на території сільської ради, майже тридцять дітей внутрішньопереміщених навчаються в наших закладах, ще, правда, тринадцять дітей ще онлайн навчаються в своїх навчальних закладах, дев'ятеро дітей пішли в наші садочки, дев'ятеро дітей переїхало до нас сім'я з, з дев'ятьма всиновленими дітьми. Так що, ну, намагаємося тримати баланс від між тим, що можемо, і тим, що вони потребують.
Я розумію, що, можливо, у вас не такі проблеми е, з переходом до зимового періоду, як в містах, вони відмінні і інші, але все ж готуєтеся і е, які основні ці проблеми є, а також до них можуть додатися е, ті, що у зв'язку з холодами люди з міст, які зараз знаходяться на лінії фронту, біля лінії фронту, обстріляні, так, яких просто немає доступу до опалення, вони будуть рухатися на захід, де ми маємо їх прихистити.
де сезону опалення взагалі не буде.
Чи готові ви до цієї нової хвилі? Які у вас основні виклики перед е, зимовим сезоном?
Ну, наші заклади практично вже готові, тому що маємо гіркий досвід. Ми готуємося до нового опалювального сезону практично з травня місяця. Вони забезпечені повністю. Єдине, що ми з острахом трохи чекаємо на проблеми, якщо буде з постачанням газу, тому що ми за минулий рік ми замінили чотири котли газових, у нас залишилося ще два газових е, опалення, два, одні з двох, Ясенівська і Лучковецька школа. Але думаю, що якщо вже буде виник так, щоб і газу, і навіть зовсім не буде, вони зможуть перейти на дистанційне навчання, тому що в початкових школах усюди замінені, встановлені економні нові вже сучасні котли твердопаливні.
Угу.
До зими ми готові, і в кінці кінців для того, щоб ще прийняти людей, тримаємо такий перелік людей, які дійсно ще зараз багато людей виїхало, ті будинки, які поселялися, звільнилися, але люди готові приймати, вони розуміють, що прийдеться то робити. Думаю, що зможемо включитися в цей процес обов'язково.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
І е, основне, що ми почули в вашій розмові, що е, реформа децентралізації в дії, тому що громади готові, можуть готуватися завчасно і, в принципі, підходити до питання ґрунтовно.
Готуватися заздалегідь.
Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, наснаги вам у вашій роботі.
Дякуємо вам і мирного вечора вам.
Дякуємо. Навзаєм.